Сьогодні в нас зовсім не вийшов матч. І хочу сказати, мабуть, потрібно віднести цю поразку більше до себе. Да, те, що я розумію, що в нас зараз ігри через 2 на 3, і я хлопцям сказав, що я звик довіряти, я звик, да, щоб була ротація. І сьогодні якраз ця ротація вона була потрібна, тому що у нас через 3 дні матч відповідь. Жарко, так, і команді суперника також жарко, але це якраз і є конкуренція, є да, робота на 100%, де сьогодні повинні були хлопці проявити, особливо ті, які да, були свіжі. А на самому ділі, да, вийшло навпаки. Ті, хто ще 2 дні тому грав матчі з Пакшем, вони були набагато мобільніші, набагато свіжіші, да, за наших гравців, які свіжі. Тому я відверто поговорив з гравцями, да, акцентував на це, тому що вони розуміли, що матчі бувають різні, да, і матчі, де особливо сьогодні там жарко, потрібно доставати характер. Це якраз і є саме головне, звідси потрібно починати. На жаль, сьогодні, да, цього не було у багатьох наших гравців.